Доброго дня! На зовсім трошки запрошую пройтись з нами по парку. Отак починається наш день, такий наш ранок. Ми дуже любимо багато ходити. Час для роздумів, планів, час для подяки Богу, що можемо бачити і відчувати цю красу. Набираємось сил для тої роботи, яку ще не зробили, яку ще треба або хочеться зробити. Ну і любуємось. У нас після холодного тижня, правда, морозів не було, до нуля температура знижувалась, несподівано така теплота, дощик накрапає. Отак прогулялись, пройшлись, подихали і хочу запросити вас в наш квітник, тому що дуже багато ще є такого, що хочеться показати. Заходьте. Пошкоджений травник тими роботами, викопували брукмансію, і на її місце, вона буде в наступному році в іншому, посадили таку збідовану в цьому році невдачу, таке моє переживаннячко, Лаймлайт. Щось вона в цьому році дуже страждала, передивилася кореневу систему. От таке коло зробив чоловік, обсипане хвойним опадом. Я думаю, що їй тут буде добре, маю сподівання. Бегонію посадила з горщиків, які викидала на місце колеуса, агератуми прекрасно себе чують до кінця жовтня, так що задоволена цією рослиною. Отак буде рости на цьому місці Лаймлайт. Брунеру поділила на три частини. Настільки оцей сорт, не знаю, як він називається, дуже хороший, так наросла. Ну і в нашому випадку дуже важливо те, що її не їдять слимаки, відблискує своїм сріблом. Дуже красива рослина, кому подобається, дуже раджу, наростає пречудово. Ще в липні місяці наша донечка зробила замовлення. І от, виходить, 3 місяці ми чекали і врешті отримали посилку з яскравої клумби. Хочу вам показати розпакування. Прекрасно запаковане, але коробка могла бути менша, тому що дуже шкода, що більше нічого немає в тій коробці.
Троянда Ангела, аліуми, бачите, яка величезна коробка. Ну, але дійшла дуже швидко. Зараз розпакую, покажу, яка там коренева система. Так що пагінці досить міцненькі. Так трошки обрізка бачу не дуже добре, бо два пагона йдуть паралельно. Але от подивилася на кореневу систему, навіть там трошки відщипнула біленькі живі корінці. І так, ну, можна сказати, що задоволене, це дуже важливо, вже посадили. А отих два пагінця, як не викручувала, вони все одно йшли паралельно землі, тому механічно зробила їм такі підпорки. Я дуже часто вмію механічно поправити рослину так, як мені треба. Сподіваюсь, що все з нею буде добре. Так що відгуки мені писали хороші про ці саджанці, які вони присилають. З цієї сторони квітника оці гортензії показують, що ще трошки і прийдеться думати, як їх укривати. Мінливо не укриваю, а оці от три, які перед вами, а точніше їх більше 10, 5 кущів взагалі я не вкриваю, а от більше 10 прийдеться вкривати. І тому хочу вам нагадати, як в минулому році я показувала, і більше ніж 10 років я завжди це робила, заготовляла от такі перинки, набивала в мішки листя горіху і в основному берези. Вони надзвичайно добре тримаються в мішках, є сухі, дуже легенькі. Я показувала і в цьому році, як я відкривала от навесні, наскільки там сухе, абсолютно не зацвіле листя. Отак зв'язувати буду свої кущі. Це показала спеціально самий більший кущ, Red Baron. Отак от зв'язую. Цей менший одним мішком обгорнула, зв'язала. На більше треба і два, і три, а потім целофаном треба сухе укриття. Почав накрапати дощик.
Тому знімаю вам вигляд свій з вікна, з другого боку квітника. Тут трошечки інакший стан, вроді невеликий, а все одно по-інакшому рослини. Дуже багато залежить від місця, де вони посаджені. Прошу полюбуватися Kyushu, Pinky Winky, мінлива, наречена втікачка. Красуня така, таке листя червоніє. Ще хочу, щоб ви подивилися на гібіскус. Бачите, який він стоїть зелений, а другий абсолютно пожовтів, ще тримаються ті листочки. Ну, зовсім не такий вигляд, а той чупа-чупсик красивий. Що вам хочу сказати, шановні? Робота в саду дає нам мету, те, чого ми хочемо досягти від неї, і графік. Вчасно зробити все дуже важливо, а ми ж дуже стараємося. Так от, дуже бажаю вам всього найкращого. Якщо сподобалось відео, вподобайки, будь ласка, підписуйтесь, а про коментарі навіть нічого не кажу, мовчу, тому що настільки вдячна за ті хороші добрі слова, які ви мені пишете. З радістю відповідаю і заохочую. Пишіть, будь ласка. Бережіть себе. Всього доброго вам. Щасливо!